Рідненька У П Л повернулася. Ми б хотіли більше говорити про результати, добирати топи найкрасивіших голів. Проте змушені акцентувати увагу на суддівському беззаконні. Стільки помилок арбітрів з початку року навіть не згадаєш. Пропонуємо вам розібрати найскандальніші епізоди. Наша компанія один плюс один медіа разом з фондом «Повернись живим» в рамках проекту «Ліга аеророзвідки» збирає на три мобільні пункти Б П Л А. Друзі, ви бачите в куточку ку ар код, заходьте, донайте, долучайтеся до допомоги нашим захисникам. Ці установки нереально потрібні. Вони коштують немало, більше трьох мільйонів гривень коштує одна така пересувна машина. Ми активно збираємо, і ви теж долучайтесь і наближуйте нашу перемогу. Все розпочиналося з червоних троянд, символу любові, а закінчилося найбільшим скандалом шістнадцятого туру. Після матчу «Динамо» Інгулець Мірча Луческу був прямолінійним.
Варто відзначити, що обидва м'ячі були забиті після грубих помилок арбітрів. Таке враження, що вона просто знущається з нашої команди та наших гравців.
Тренер говорив про дві результативні помилки пані Катерини. Бригада арбітрів навіть з допомогою вар не побачила очевидний фол Артема Сітала на Максимові Дячуку. Далі був суперечливий епізод з другим голом петровської команди. Тут думки розділилися, мовляв, Андрій Кухарук ненавмисне зіграв рукою, але це ж рука на користь гольової атаки. А тепер те, на що ніхто не звернув увагу. Тут в роботі наша камера. Півзахисник Інгульця Владислав Клименко вийшов на поле у червоних рейтузах, хоч форма гостей була чорною. За правилами, колір нижньої натільної білизни повинен співпадати з кольором форми. У правилах написано: польові офіційні особи матчу допомагають арбітру інспектувати поле для гри, м'ячі та перевіряти екіпірування гравців. Тобто питання не лише до Монзуль, а й до її асистентів, як перевіряли форму півзахисника Інгульця. Звичайно, це не помилка, яка впливає на результат, вона й на гру не впливає. Це просто один маленький приклад халатності. Зразковою роботу Катерини Монзуль не назвеш. Після грубих помилок вона б мала відпочити, але Наступний тур – Кривий Ріг, поєдинок Кривбас-Шахтар. Хто обслуговує гру? Здогадалися – Катерина Монзуль. Як це можливо, запитаєте ви? Можливо, відповість голова комітету арбітрів Лучано Лучі. Пані Монзуль – арбітр міжнародного рівня, суддя фіналу жіночого Євро. Посадити її у запас, підписати вирок своїй недешевій посаді. Дзвінок із УЄФА з питанням, чому це Катерина не працює, нікому не треба. На тижні програма «Гроші» оприлюднила зарплати чиновників УАФ. Лучано Лучі – шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень на місяць. Його друг, куратор комітету арбітрів Нікола Ріццолі – триста сімдесят шість тисяч гривень на місяць. Непогані заробітки в часи повномасштабної війни. Але є ж за що. Прийняли вольове рішення після помилок Монзуль призначити її головною на наступний тур. А тепер для порівняння. У тому шістнадцятому турі Максим Козиряцький обслуговував поєдинок Олександрія Дніпро один. Там він проігнорував суперсейв Юрія Копини. У схожій манері мав рятувати Микита Шевченко, а не польовий гравець. Гра рукою, пенальті, червона картка. Ідеальний алгоритм цього епізоду. На виході нульова реакція. Граємо далі. Запорізький рефері наступний тур пропускав. Пам'ятаємо Ігоря Пасхала та його океан помилок в матчі «Металіст-Рух». Ці моменти можна розбирати на окремі хайлайти. Обидві команди так і не зрозуміли, за якими правилами грають. Оскаржувати дії рефа харків'янам не було сенсу, жодних наслідків. Суперечливі рішення, що вплинули на остаточний результат. У наступному турі Пасхал сидить на варі у грі «Кривбас-Шахтар», де, нагадаємо, головною була Монзуль. Не шукайте логіки. Ось такі покарання. Жовта це картка чи червона? Як дізналися журналісти сайту ЮАФутбол, у закритому чаті арбітр Лучано Лучі написав: «Це чітка червона картка. Рефері повинен це бачити без втручання вар». Безумовно, головний суддя Дмитро Кривушкін сам мав розібратися. Але окей, припустимо, він не побачив епізод. Був же багатоокий відеопомічник. Дізнавшись за кілька днів до матчу про своє призначення, Кривушкін відчутно нервував. Джерела близькі до нього повідомили, що Дмитру не надто хотілося судити центральний матч туру. Є стійке відчуття, що найближчим часом такого не повториться.
Ех, не вистачає нам інноваційних пересувних систем з повторами. А однієї такої б машинки не бракувало б на матчі Верес-Ворскла. Василь Кравець перед тим, як віддати гольовий пас, повністю випустив м'яч за лінію. Можете самі в цьому пересвідчитись, а техніка б усе чітко намалювала. На жаль, вару не було і в Ужгороді. Цитата тижня. Після таких ігор мотивація утримувати футбольний клуб зникає. Це українська прем'єр-ліга. Почути щось подібне від президента клубу тут нормально. Бос Миная Валерій Пересоляк переварив емоції матчу з Олександрією, але легше не стало. Реакція на суддівство Олексія Деревінського – убивство.
Таке суддівське свавілля вбиває всю мотивацію як у команди, так і у керівництва. Закарпаття не промисловий регіон, нам і так важко утримувати клуб рівня У П Л. Але ми намагаємось, створюємо якісь умови для гравців. Проте після таких ігор мотивація утримувати футбольний клуб справді зникає. А навіщо? Щоб потім спостерігати за тим, як судді вбивають твою команду на футбольному полі? І хіба ми такі одні?
Та ні, точно не одні. За два тури весняної частини сезону півчемпіонату плюються, але розберемося з претензіями Миная.
Асистент йому допомагає, піднімає прапорець, говорить, показує, що там фол, він говорить, давай грати. Тут Воробчак теж саме, тут жовта, він не дає. Ну, тобто такі чотири моменти я нарахував, але саме основний момент – це п'ятий, коли нам забивали гол. Це саме основне. Так можна відкинути навіть ці моменти, але, розумієте, хлопці це відчувають, коли арбітр е, помиляється дуже часто і, звичайно, це десь, е, скажімо так, не додає впевненості в діях. І тому ми ну, нервували, скажімо так, і чому я зараз нервую, тому що я побачив тільки що, що положення поза грою було. На превеликий жаль, у нас вари тільки потрібні там для «Динамо», для «Шахтаря», а для Минаю для чого вар?
Колективу Руслана Ротаня теж прилетіло у першому офіційному матчі після зимової перерви. Футболіст «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Андрій Чирук відверто смикнув за руку Сергія Логінова, забрав м'яч, а далі був гол. Головна арбітриня Анастасія Романюк порушення не вгледіла. Тренерський штаб у шоці. Ще один матч, який загубився на тлі скандалу Дніпро-Динамо, але ми його не пропустили. Рух «Колос», середина першого тайму. Андрій Богданов виконує високу подачу зі штрафного. Павло Оріховський скидає в центр, м'яч влучає в руку захиснику Руха Роману Дідику. Рука збільшувала об'єм тіла, відтак за логікою це мав би бути пенальті. Але головний арбітр Олександр Омельченко дав грати. Колос забив у другому таймі і переміг один нуль. А переможці, як відомо, про арбітрів не говорять. Львівським клубам відверто не щастило в останньому турі. Підопічні Олега Дулуба без шансів програли Зорі, але мали можливість раніше повернутися у гру.
сімдесят друга хвилина. Львів програє нуль три. Максим Грисьо класно впіймав м'яч з лету. Воротар невпевнено відбив, а Ярослав Богунов був перший на добиванні. три один. І залишалось ще вісімнадцять хвилин. Але боковий арбітр Юрій Синишин впевнено показав прапорцем офсайд. На повторі чітко видно, що в момент удару Грися обидва центральні захисники Зорі Максим Імереков та Арсеній Батагов перебували ближче до лінії воріт, ніж Богунов. Львів забив на вісімдесят сьомій, але вже було запізно. Тепер замисліться, а за що очільники суддівського корпусу отримують космічні зарплати? Певне, за те, щоб ми з вами спостерігали за ось цим от безладом. В сукупності це все описує рівень нашого чемпіонату. Чемпіонату, який проводиться лише завдяки нашим захисникам. Компанія один плюс один медіа разом з фондом «Повернись живим» в рамках проекту «Ліга аеророзвідки» збирає на три мобільні пункти Б П Л А. Ці рухливі установи коштують недешево. Ви бачите, друзі, в своєму куточку ку ар-код. Заходьте, донатьте, кожна гривня буде надважливою. Давайте наближувати нашу перемогу. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, поставте лайк. Почуємось.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.